Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі Квіт Сад. Це наш YouTube канал. Нагадую, що у нас є TikTok канал, Instagram канал та інші соцмережі. Сьогодні покажемо перший етап формування саджанців. Тобто це перший крок для того, щоб створити наші саджанці для вас. Закладка створюється мінімально на 2 роки. Тобто перший рік ми ростемо підщепу. На прикладі можу сказати, є антіпка. Що у нас тут є? Яблуко. Абрикос, да, є у нас? Є у нас тут абрикос ще. Так виходить, у нас йде посадка. Ми садимо на міжряддя, що йде на мотокультиватор. Мотокультиватор ви можете обирати самі, а у нас це мінімально 60-70 см. Також можна зробити на мотокультиватор для МТЗ чи інших причіпних тракторів. Зробили ми підгортання для того, щоб зберегти вологу та щоб зробити кореневу систему крепше, тобто більше зробити мички. Цього року ми будемо ростити саджанець до липня-серпня, на основному до серпня, і в кінці серпня будемо проводити окулірування. Цього року будемо повністю дивитись, обробляти, робити мотокультивацію для того, щоб зробити наш матеріал крепший для посадки. Зараз я вам більш детально покажу. Бачите, так виглядають наші рядочки. Ось цей матеріал, він оживає і потім ми з ним працюємо. А більш детально покажу в інших відео, якщо вам буде цікаво. Ставте вподобайки та залишайте свої запитання, ми їх розберемо в іншому відео. Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні день другий. Сьогодні у нас пройшло фрезування, тобто вчора вечором пройшло фрезування, я вам не встиг зняти. Ось показую, таку ділянку ми зафрезували, 25 сотих зафрезували городу. Фрезували ми трактором МТЗ-82 з навісною фрезою. Що ми будемо робити далі? Це буде дві частини відео, я вам покажу посадку матеріалу нашого, тобто як ми це все робимо. Зараз ви бачите, є у нас тут шнури, 5 шнурів я вже розвів, бачимо навіть сліди, як я ходив по городі. Можете бачити, ток-ток-ток-ток, як я ходив. Ну, це для того, щоб завтра садити матеріал. Завтра почнеться посадка матеріалу, завтра у нас вже 10 буде березня. Ну, ми трошки запізнилися, бо треба посадку було робити тепер. Але нічого, волога ще є, я думаю, що ми не прогадаємо. Так, що ж далі, показую вам далі. Ось так виглядає наш город, ділянка 25 сотих. Будемо садити все лавандою. Хто чекає другої частини, ставте вподобайку, я вам покажу і розкажу. Отак ми розбили шнури, міжрядь буде 80 см. Так воно все виходить. Що ж буде далі, я вам покажу. Поки маємо те, що маємо, і будемо працювати далі. Що подивимося по самій фрезовці. Ось поглянемо.
Рука повністю залазить. Тобто це мінімум 20 см фрезування є у нас. Це непогано, є влага, як ви бачили. Так що, поки є шанс висадити, ми висаджуємо. Всім дякую за перегляд, чекайте другої частини.